Всім привіт! Ой, зараз. Що в магазині включено навушника. <laughs> Поздоровайтесь, це Єн. Я прийшла тут відкрити штори, щоб світло краще попадало. <laughs> І такий в мене тут кадр, звісно, цікавий. У мене раночок, і я збираюсь на теніс. Сьогодні в мене теніс, завтра у мене тренування, а післязавтра ми з Катєю їдемо в подорож. Це дуже неочікувано навіть для мене склалося, тому що Катя мене кликала, кликала, каже, все, от в такий-то день їдемо. Я вже не змогла нічого <laughs> відмовити і, коротше, ми поїдемо. Я хочу вам показати, у мене зараз буде примірка, я збираюсь на теніс, і я собі вчора замовила, ой, вчора, позавчора, а вчора прийшла. Дві ось такі футболочки, мені дуже сподобались кольори, гарні, такий ніжно-рожевий і ніжно-синенький, голубенький. Я хочу спробувати голубу із тими кросівками, що я купила, пумовськими, які типу голубі з білим. Мені здається, буде дуже гарно. Зараз спробую. У нас же на вулиці осінь-осінь. Я зараз гуляла з Луною, але так класно зараз було на вулиці. Я виходила і вітру немає холодного, офігенно. Я б так ще годину, чесно, прогуляла. Але вже після тенісу я думаю взяти з собою книжку і потім поїхати десь посидіти і почитати, типу на набережній. Можливо. Так, міряю футболочку, бо в мене до виходу хвилин 15. <laughs> Ой, прикольно. Мені подобається. Гарненько. У мене просто таких кольорів нічого немає, але я давно дивилася на них і мені прям дуже подобається. Гарненько виглядає. Ми вже будемо на корті, який закритий. Корт на вулиці закривається, тому мені буде не холодно, якраз те, що треба. Чудово. Люблю такі активні раночки. І взагалі такий початок дня – це саме кайф. Так, начебто приїхала, тут якийсь, тут і футбольне поле, але таке враження, що тут школа десь поруч. Не знаю, ну думаю, що... О, Боже. Ну, це, коротше, реально якийсь спортивний заклад. А, Черкаське обласне управління з фізичного виховання та спорту. Обласне фізкультурно-спортивне товариство. Коротше, якийсь... Я тут ніколи не була навіть. А, ось вхід головний. Ось такий от корт величезний. Сьогодні будемо грати тут.
Не поїсти перед тренуванням було б помилкою, бо в мене зараз в кінці вже вся концентрація пропала. Я роблю щось, кидаю, а в мене вже отак от все перед очима, бо сил немає. Коротше, зараз поїду додому, буду кушати. А ще я коли так от не поїм, то я становлюсь трошки зла. І я його кидаю, той м'яч, а він летить тільки не туди, куди треба, ще більше, тому що я його з силою кидаю. Ну що, да, отак. Коротше, зараз вдома. У мене, я просто знаю, що в мене вдома є що поїсти. Я думала поїхати десь в кафе, але я можу вдома зробити собі смачну каву. І вдома у мене є протеїнові сирники, я вчора зробила. У мене є гарбузовий суп, я вчора зробила, <laughs> потім вам покажу. Я дуже люблю сезон гарбуза, і мені подобається з нього робити всякі штуки. І цей. І в мене ще запіканка є, яку папа мені вчора передав. <laughs> Коротше, я поїхала додому хавати. Все, я вдома. Я не пойму, що у мене сьогодні з настроєм. Я не знаю, він якийсь... Мені наче хочеться плакати. Я не розумію, від чого це. Може, це, звісно, якесь ранішнє ПМС, бо я завжди в ПМС ридаю. Я не знаю, на що це інфа, просто знаєте. Ну, типу, я не злюсь, я не кричу в більшості, я плачу дуже багато. І от у мене сьогодні настрій такий, наче мені от що не скажи, і людина і не хоче мене образити, але я дуже, типу, вразлива в цей період, я не знаю. Можна плакати? Хочеться на ручки в такі моменти. Яке життя. Ладно, я в душ перевдягаюсь і кушать. У мене, дивіться, який холодильник зараз гарний, мені прям подобається, от щоб він завжди був так наповнений і все. Більше мені нічого не надо. Тут у мене сир, тунець, рибка, це ота шинка, до речі, смачна, я не пам'ятаю, по-моєму казала, мені вона сподобалась. Це протеїнові сирники я зробила, вони на рисовій муці, з додаванням протеїну, без сахару, ну, без цукру. Це у мене чіа пудінг я замочила з йогуртом грецьким, яблучком і бананчиком. І тут у мене ще гарбузовий ось супчик. Гарний такий вийшов. Я сьогодні його на обід поїм, дивіться, який. Ну, може, хтось таке, звісно, не любить, я люблю. Тут у мене просто курочка відварена, а це запіканка. От так, ну я зараз зроблю собі каву, ось купила друге вже молоко. Блін, то не було оцього в іншому магазині, і я взяла оцей Green Smile, але він мені не подобається, бо це не молоко вівсяне, а це напій вівсяний. Він, типу, солодкий. Я, коротше, не знаю, що з ним робити, бо я не хочу його пити. Я вже воно взяла друге молоко, бо це не хочу. От, і поїм сирнички з, хочу, арахісовою пастою. У мене є отака от протеїнова. Хочу з нею. Я тут продовжую потрошки прибирати далі вдома. Мені треба догладити оцю постільну білизну. Бачите, я тут склала те, що я вже попрасувала, і залишилось ще там 3 простині буквально. І, коротше, я перевдягла свого дружочка, <laughs> дивіться.
На осінній вайбік такий трошки змінила. Він був в піжамі рожевій. Ну, вже холодно, дивіться тепер, як прикольно виглядає. Мені прям подобається. Я просто хотіла на нього одягти. Я ще вчора подумала, що треба на нього одягти оцей мій тренч, тому що він в шафі не вміщається. І мені доводиться його складати якби вдвоє, щоб повісити нормально на вішак. А так він не буде м'ятись, коротше. І він офігезно в ньому виглядає. Подивіться, йому прям личить. <laughs> Я не знаю, мені прям подобається вайбово. Треба ще десь тут гарбузик поставити, свічки запалити. У мене тут ось чорна є, можна її запалити, треба тільки щось підкласти під неї. Там Дементор сидить, ну да, зібрались, коротше. Сьогодні максимально якийсь лінивий настрій. Я оце після тенісу прийшла додому, і я якось по домашнім якимось справам, типа я тут собі щось стираю, глажу, прибираю, <laughs> готую. Але так хорошо, тому що на вулиці прохолодно. І типу таке, знаєте, от наче буде от-от дощить, але не дощить. Я, коротше, читала книжку, і я дочитала, я хочу з вами поділитись, бо це просто найкраще, що я читала за останній час. Блін, мені хтось написав, що у мене звичка знімати і трохи обрізати так голову. Типу, знімай далі. Але це, знаєте, просто незручно, тому що мені руку отак доводиться витягувати. Я ж на телефон знімаю. Коротше, у мене тут є моя поличка з книжками. Я влітку прочитала Сіддхартху. Ось ця книжка. Це просто було одне з найкращого, що я читала. Реально, я от в кінці літа я просто сіла на лавочку біля бару, коли я закінчила працювати, і в мене був один вечір вільний, коли я зібрала всі речі, мені треба було їхати додому. Ну, не додому, в Іспанію, і там далі, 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 а потім вже додому на наступний день. І я просто така: все, сьогодні можна розслабитись, можна почитати. І я буквально її прочитала майже всю за один вечір, бо я її починала читати, але через роботу я не могла влітку нормально сісти почитати. І я коли сіла, я просто її за один вечір заковтнула, буквально. Це просто, Герман Гессе, це просто найкраще, що зі мною траплялося за останній час. Я поки не прочитаю всю оцю лінійку, для мене інших книжок не існує в цьому всесвіті, бо це просто, от серйозно, настільки щира рекомендація, що просто щиріше ще не було. Коротше, я прочитала оцю, зараз я дочитала ось «Степовий вовк». Теж просто, я хочу перечитати їх, розумієте? Це як з фільмами, знаєте, кажуть, типу, заздрю тим, хто не дивився. Я заздрю тим, хто це ще не читав, тому що це просто реально одне з найкращого, що я читала в своєму житті.
Якщо не найкращий. Ну, типу, як автор, він для мене зараз найкращий. Якщо мене зараз спитають, хто твій улюблений автор, це Герман Гессе, тому що це просто вау. Я вже купила собі гру в бісер, я її буду читати зараз наступною, вона ще така, я її в Карпати з собою візьму, в Карпатах отак сяду, зроблю собі чайочок, буду дивитись на гори і читати книжку. <laughs> Між походами десь. <laughs> Бо в нас всі 3 дні Катя розписала походи по 15 кілометрів. Я не знаю, коли я там збираюсь читати книжку, але я спробую. Коротше, дочитаю оцю і піду за наступною. Тут зараз я вам покажу. Тут ось в кінці, бачите, написано, які тут ще в цій лінійці, типу, є його книжки. Наступну візьму. Я отак, напевно, по порядку піду, ну, типу, не враховуючи Степовий вовк і Сіддхартха, який я вже прочитала, я візьму наступну, там, Нарцис і Гольдмунд, ось. Ну, дуже класні книжки. Я не знаю, як він це робить, як він це пише, але це просто любов, чесно. Хтось, до речі, просив мене показати, типу, розказати, що я читала, що не читала, як мені. У мене насправді не так багато книжок вдома. Типу, у мене от там четвертину моєї там полички з книжками, отакої повної, займає «Гра престолів». Я її не купляла. Це якось тато мені подарував на мої, здається, 20 років, якщо я не помиляюсь, на день народження цілу серію, типу, цілу лінійку. Від першої там до останньої частини. Я дивилася серіал, я обожнюю «Гру престолів» серіал, це просто теж любов неймовірна, я хочу теж його знову передивитись. Типу, мені англійською його дивитись, це просто насолода, реально. Я туди погружаюсь, знаєте, і все, занурююся і не вилажу звідти <laughs> з того серіалу. Дуже мені подобається. Але книжку я першу починала читати, першу частину «Гру престолів», мені не зайшло, тому що воно, ну, я не знаю, як далі, але от то, що я починала читати, воно один в один, як в серіалі. І знаєте, коли я читаю книжку нову якусь, мені подобається, що працює фантазія, і ти це все уявляєш в своїй голові, і ти наче дивишся фільм в своїй голові, який генеруєш сама. Ти, типу, уявляєш якісь речі, які там описуються так, як ти це уявляєш. А тут я починаю читати цю книгу, і я уявляю так, як воно проілюстровано в серіалі. Ну, типу, я нічого не генерую свої якісь картинки в голові. І мені скучно читати, бо я наче все знаю, знаєте, і ти от уявляєш те ж саме, що ти бачила в фільмі. Ну, от не знаю, у мене так це спрацювало. Тому, якби четвертину цієї полички ми одразу так, знаєте, мінусуємо, я її не читала, і я не знаю, чи я колись прочитаю, бо вони величезні, отакі ці книжки, ще я вам покажу. Ось, ну, типу, проти моєї руки і проти інших книжок, просто подивіться, які вони товсті. Тому я не знаю, чи я колись їх прочитаю, мені, чесно, не дуже цікаво. Можливо, ці дві, бо це, по-моєму, цей, як це називається, типу, те, що передісторія. Я не дивилась, я знаю, Дім дракона чи щось таке, чи передісторія, чи після того, по-моєму, передісторія це. Типу, приквел. Я його не дивилась, тому, може, оці я прочитаю, не знаю. Потім у мене тут Агата Крісті. Агату Крісті я читала, в якийсь момент мені дуже сильно подобалось, мені здається, мій підлітковий вік. Я найбільше любила от детективи, і Агата Крісті мені дуже подобалась. Але якщо мене спитати, про що була оця книжка або про що була оця, я вже не згадаю, бо я давно їх читала. Але мені подобалось, я люблю детективи, просто якось зараз перейшла більш на якусь, типу, наукову, психологічну літературу, та, що тобі дає от задуматись так добре.
Потім у мене тут ось три, знову ж таки, якісь детективи. Я їх теж не читала, але ці я колись прочитаю, бо це, ну, типу, Чейз, а це Чарльз Діккенс. Прочитаю, не знаю. Оці я читала, оце з психологічних останні, які я читала, типу, це «Стіни в моїй голові», «Для стосунків потрібні двоє», «Емоційні гойдалки війни», оце теж одна серія, всі три я прочитала. Мені вони на той момент сподобались, але якщо зараз, порівнюючи з моїми емоціями після Германа Гессе, то вони мені на порядок нижче, якщо чесно. Але теж, ну, типу, непогані. Потім я читала «Переломний рік», мені не зайшла, взагалі не зайшла. «День, що навчив мене жити» читала, мені сподобалось, але я теж толком не пам'ятаю, про що вона, от чесно. «Людина в пошуках справжнього сенсу» теж читала, теж, по-моєму, прикольно, але я не пам'ятаю, чесно. Далі у мене тут Джордж Оруелл. От Джордж Оруелл мені теж подобається дуже. Оця книжка, до речі, Джорджа Оруелла 1984, теж її дуже рекомендую прочитати, класна. От я її запам'ятала як одну з найкращих книжок, теж які я читала взагалі. Теж на ті події, які взагалі зараз відбуваються в світі, і вона дуже от з ними, знаєте, корелює мені. Потім у мене тут «Велика п'ятірка для життя», цю я ще не дочитала, але треба її спочатку починати, бо я вже не пам'ятаю, про що вона була. І це я купила нові перед від'їздом, оце «Радикальне прощення», «Внутрішня інженерія». Оце я чула про Біллі Міллігана, хтось рекомендував, не пам'ятаю, хто, купила за рекомендацію, ще теж не читала, але ці я прочитаю, просто пізніше. І тут у мене ще зверху є, тут у мене типу англійською, італійською, типу у мене навіть тут є Ромео і Джульєтта, я колись брала англійською почитати, хотіла в оригіналі глянути. От, Бріджертонів починала читати англійською, мені не зайшло, не дуже цікаво. Я взагалі не люблю романи читати. Не знаю чого, але романи — це прям взагалі не мій жанр літератури. Я, типу, Бріджертони серіал мені дуже сильно подобається. Там настільки гарно зняти він, ці костюми, декорації, це вау. Але книжки, романи мені не заходять. Я не знаю, може, <laughs> якась не суперромантична натура. <laughs> Хоча мені здається, що це не від цього. Просто мені не цікаво читати якісь романтичні історії, не знаю. От, тому мій топ зараз — це Герман Гессе. Хто хоче щось почитати і шукає, що почитати, беріть. У мене ще дуже багато книжок, ну не дуже багато прям, але є якісь в корзині, типу на розетки, я просто іноді там замовляю. Я туди от собі зберігаю якісь рекомендації, яким я довіряю і які реально дійсно мені здається, що це класні книжки, коли люди рекомендують. От, типу, блогерша Алла Малкін, вона робить огляди на книжки, які вона прочитала за місяць. І от є там декілька книжок, які вона прочитала, рекомендувала, і я прям собі їх зберегла, і я хочу їх замовити, коли, типу, дочитаю там оцю лінійку і далі вже буду брати. Бо я вже наперед, чесно, от не беру отак складати книжки, що, типу, колись прочитаю, бо до них може ніколи не дійти руки потім. Тому я отак от закінчу одну книжку, беру наступну. І це мені, знаєте, дає такої мотивації прочитати цю швидше, щоб взяти наступну цікаву і почати читати нову цікаву історію. І плюс я не витрачаю гроші впусту, тому що вони не стоять, не пиляться на шафі. <laughs> Кожен раз, коли я починаю розмовляти, хтось думає, що я розмовляю з ним, да? <laughs> З нею, sorry, sorry. <laughs> Не ображатись. От. Коротше, хотіла поділитися, бо я оце дочитала «Степового вовка», і мені прям вау. Я ці книжки, знаєте, я зазвичай книжки, які прочитала і мені дуже сильно зайшли, я віддавала комусь з друзів, щоб вони почитали. Ну, от реально, я і дарувала такі самі книжки. Тому що якщо я знаю, що книжка класна, я дуже хочу цим поділитися там з найближчими людьми, щоб вони теж прочитали і розділили зі мною ці емоції від прочитання книжки. От, а ці я навіть не буду нікому віддавати, бо я їх хочу перечитати. Вони мені дуже сильно сподобались, реально. Це прям 100 з 10, 100 із 100. Дуже класні. От, і хотіла вас спитати, поділіться, будь ласка, якимось, може, осіннім, типу, вайбом, книжками з осіннім вайбом в коментарях, які реально варті того, щоб їх прочитати. От, хочу теж щось ще собі позберігати цікавенько.
І ті мій халосі, і ті мій халосі, ті халосі.
А ще я сьогодні знайшла цей рецепт, коротше, печива. Хочу зробити, воно таке коричневе, я не мармурове воно, по-моєму, називається. Коротше, хочу зробити мармурове печиво. Або імбирне печиво, хочу якесь печиво зробити. Ну, не знаю, зроблю сьогодні чи ні. Може, зроблю завтра і візьмемо з собою в дорогу в Карпати, точно. Зроблю завтра печиво. У мене завтра зал, зроблю печиво і зібрати речі треба. 3 пункти на завтра для виконання для мене. От, що ще хотіла розказати. У мене сьогодні просто, чесно, настрій був не дуже, тому що багато факторів, коротше, на це вплинули. Де одна людина, я боюсь, що на мене там образилась за одне, і мене це <laughs> гризе всередині, хоча я навіть не знаю, образилась чи ні, але просто мені так здається, але там, ну, типу, обставини, які не зовсім залежали від мене. Коротше, таке, це внутрішнє, знаєте. Тому я сьогодні, мене навіть Бодя, типу, після тенісу спитав, каже, все нормально, ти ні за що не розстроїлась, бо щось, типу, якась панікша була. А мене просто от вчорашнього вечора трошки загрузила голову, і мене не відпускало. І я от сьогодні, знаєте, так на теніс сходила, я думала, мені там, типу, мене відпустить все, бо спорт, він зазвичай дуже допомагає відпустити все, що тебе там якось гнітить, гризе, в тобі сидить. Але от сьогодні, ну, типу, не спрацювало до кінця. Я повернулася додому, і от тільки коли я вже поготувала, почитала з музикою класичною, погуляла з лункою, пішла годинку, просто по набережній прогулялась. Ну, і, коротше, отак от провела час, поприбирала. І от воно мені допомогло розгрузити трохи голову, справді. Дя?
Дя, і ти красива така, красива.
А ще я дуже хочу якогось осіннього вайбу зробити в квартирі. От, типу, я перевдягла Єна. Бачите, який красивий стає, ну я вам стоїть. <laughs> Стоїть, я вам показувала. Я хочу якісь... От у мене зазвичай не було цього відчуття, що я хочу якісь гірлянди вішати чи гарбузи ставити. Але зараз я реально думаю, може з'їздить, типу, в цю, як вона називається, Аврора. Я там ніколи нічого не купляю, дуже рідко, я не знаю <laughs> чому. Але, ну, типу, у мене завжди вибір випадає щось замовити на там Тему, AliExpress, тому що там більш, типу, якісні речі, а коштують теж вони там набагато дешевше, ніж просто в магазинах фізичних. От, але я не хочу, ну, типу, чекати, осінь пройде вже вся, <laughs> поки мені прийдуть товари звідти, осінні якісь. Я хочу піти просто от подивитись і може щось вибрати додому. Типу, так, то у мене є ще, зараз я вам покажу. Коротше, у мене біля ліжка Я собі ж причепила гірлянду ще минулого року. І я просто обожнюю це, дивіться, як гарно. По-перше, гарно, а по-друге, я коли читаю ввечері, мені оця лампочка, вона не дуже подобається, бо вона от б'є якось дуже в очі і світить, от знаєте, тут світло йде отак от вниз. І воно, типу, не на книжку, тут, де я читаю, а воно от туди світить і мені відсвічує, воно незручно. А якщо ми його виключаємо, і чисто ця штука працює, і я тут лежу, і мені так зручно читати, бо воно мені світло прям на книжку направляє. Це офігезно. От. І воно теж додає такого осіннього вайбу, типу, якщо подивитися так на всю кімнату разом, то це прикольно виглядає. Але я хочу щось, типу, знаєте, якийсь, по-перше, купити ароматизатор з якимось запахом, типу осіннім, там, кориця, от щось таке, я не знаю, лате, кава, от щось, да, щось таке хочу поставити десь в коридорі, щоб воно мені квартиру всю запахами <laughs> наповняло. І хочу от щось таке, щоб воно світилося, щось, може, гарбуз якийсь чи щось таке, бо, типу, скатертину у мене зараз, я от купила на кухню, вона вже лежить така осіння, вона така коричнева, текстиль там прикольний, і, типу, візерунок такий з маленькими квіточками. От, то, типу, в принципі, у мене по квартирі вже є такий осінній якийсь настрій, вайб. Я сьогодні замінила, до речі, ось постільну білизну, допрасувала ту і замінила на коричневу ось таку, вона мені теж з таким осіннім трошки вайбом подобається. От, то цього року якось хочеться наповнити квартиру чимось трошки ще, типу, осіннім. Таке. А ще мені подобається, дуже покажу вам оця чашечка. Я її теж замовляла, до речі, на Тему. <laughs> Людина, в якої пів квартири з Тему, але ну блін, ну подивіться, яка вона офігезна. І вона по якості дуже крута. Це я пила гречаний чай. <laughs> Ну хто тут прийшов? Скажи, що ти розмовляєш з камерою? Да? Поговори зі мною, я тут жива, тебе чекаю, да? Там теж люди чекають. <laughs> Ой, да, все, прийшла в нормальний душевний стан, <laughs> мене трохи попустило. Зараз піду прогуляю ще з лункою. Це, звісно, вітер піднявся ввечері. Пішли сюди, зай. Пішли. Короче, буду з вами прощатись на сьогодні. Я думаю, що я вже нічого не буду знімати. Всім пока!